Ну що, всім привіт! Я живий і це є добре. Що я скажу, коли вже спав цей трохи туман війни, така емоція про Пригожина, хочу теж сказати свою думку. Е, перше ж, які в мене аналогії одразу виникли, от перші це в мене зразу виникли аналогії, це те, що я ось недавно буквально розглядав період Отаманщини, да, який був е, в Україні. І якби це мене одразу накликнуло на ці ж аналогії, що по, по суті, ці всі Ч В К, да, приватні, по-нашому приватні, П В К, приватні, е, частні воєнні ці компанії, це ж по суті є Отаманщина, як вона була там сто років тому, да, так вона залишається і зараз. Цей феномен такий, таке соціальне явище живе до сих пір. Е, воно по-різному може називатися, вже це не називають хто їх отаманами, там і це, ну це ж те ж саме, якби, як в нас було таке. Взагалі це треба дивитися моє відео, яке я знімав, воно досить таке довгеньке на моєму каналі, да, коли я коротеньке зазвичай знімаю, але там я так люблю розглядати якісь книжки, і там все більш розжовано, і як зараз люблять аналогії всі приводити, я от згадаю теж аналогії, які були. І в першу чергу згадаю так Отаманщину, це похід отамана Зеленого на Київ, да? Я був такий отаман Зелений, Терпило, да, його справжнє прізвище. І який теж ходив на Київ, там брав Київ, брав Київ там, і сидів там в Києві. Потім була маловідома історія, в цьому же періоді була Трипільський був похід, це коли навпаки отамана вже радянська влада, да, більшовики хотіли навпаки його з Києва вигнати, да, був такий Трипільський похід, е, така маловідома історія. І, до речі, теж успішно вигнали з Києва. Вон там Київ брали, ой, хто там тільки не брав, поляки брали, і німці там сиділи, там хто тільки не брав, і, і У Н Р там, і цей, і Скоропадський там, да, сидів, всі там в той період, хто тільки не сидів. Хтось там згадує вже і бере про Римську імперію, там, походи різних там, як вони тоді були, імператори, да, імператори, чи вже не імператори тоді були там Римську імперію. Ну, це вже, вже зовсім такі далекі аналогії. Хтось е, згадує там Корнілова, да, коли була е, більшовицька революція, да, в Росії, похід Корнілова на Москву, хтось приводить аналогію. Є ще от така аналогія, може, теж не сильно відома, і я не зустрічав, щоб хтось згадував, але був такий похід гетьмана Сагайдачного на Москву у тисяча шістсот вісімнадцятому року. Він не ходив сам, це була російсько-московська війна, вона там тривала щось з десять років, мабуть, здається. Але під приводом, от саме тисяча шістсот вісімнадцятому році, гетьман Сагайдачний під, під, на чолі з Владиславом четвертим, був такий король польський, да? І там ще Ще декілька там воєвод приймали участь. Ну і Петро Сагайдачний теж приймав участь у цьому поході на Москву, в осаді Москви. Вона тривала недовго, але вона була успішною. Якби це от треба окремо читати, от такі аналогії. Тому мене, наприклад, вчора запитав друг, що ти думаєш, який твій прогноз, коли ще не було нічого відомо. Я прогнозів взагалі таких і боюсь, і не боюсь, просто це не моє, бо я не такий, прям не вважаю себе такий розумний прям людиною такою. Якби я був розумний, я б, мабуть, не був на тому місці, де я зараз, скажімо так. Це така самокритика, яку я дуже люблю. І тому якби не даю прогнозів таких, і я вчора не збирався давати прогнози, і зараз не здаю, не здатен їх давати, але зараз вже відомо, що да, цей похід на Москву був таким якимось, не знаю, як це сказати, таким залякуванням, мені здається, так. Це було якесь е, своєрідне такий, якийсь договір негласний, як я думаю, там у владі у них щось було, мабуть, договорено, і це все було, як каже е, Піпа, <laughs> Піпа, Піпа, все йде по плану. Да? От, що там якийсь план, мабуть, був. І мені здається, що е, Пригожин цей не вибувший гравець з гри, він ще, мабуть, дасть про себе знати. Як він дасть знати, я теж не можу це сказати, тим більше не даю, як я кажу, прогнози такі прям. Щось, думаю, ще буде. Це не, не вирішальний такий, да, крок в цій грі. Щось, мабуть, це цей, і, мабуть, це якась частина більш, більшої гри. Більшої гри, яку ми не бачимо. І взагалі, я думаю, що ми багато чого ще не знаємо. І ті події, які в нас в Україні робляться, і ті, які там на Росії робляться, ці події. Воно, звісно, щось пов'язане між цим, але ми цього всього знати не можемо і не знаю, чи будемо колись це знати. Може, через там щось знаємо після закінчення війни, щось ми дізнаємось вже, може, там через, от, наприклад, там п'ятдесят-сто років, або може і більше щось. Не знаю, не знаю, як це буде, але що ми не все знаємо, це точно, і багато з того, що ми дізнаємось, мабуть, якщо ми його дізнаємось, звісно, що це буде велике таке розчарування у народу і така велика зрада, да, як прийнято у нас сказати. Не тільки зараз нас, бо ці всі українські слова, терміни такі, да, вони вже кочують і на Росії, там, та ж зрада, перемога, це в них прям основний набор прям такого слов, словнику їхньому. Не зважаючи вже на інші слова, там, які там теж у них в обіході вже українську мову росіяни добре вчать. Ну, нехай вчать, нехай вчать. Що.
Ну, що сказати? Це, мабуть, все, що я хотів сказати. Ніяк не можу дочитати книжку, яку я зараз читаю. Не хочу навіть анонсувати її, мабуть, такий буде сюрприз. Може, деяких може здивує, деяких не здивує, не знаю. Не знаю. Ладно, скажу потім, коли вже дочитаю. Ніяк не буду читати. Мене так багато забирає цей підтримання інформаційної повістки, в якої застряг в цій політиці. З початком війни конкретно застряг і не можу з неї вилізти. І це займає, ну, дуже багато, дуже багато часу у мене. Я не встигаю просто книги ці читати. І плюс сама книга така, трошки друга половина пішла важкувато, я не можу ніяк дочитати її. Плюс у мене є ще подія в житті така досить суттєва в професійному, яку я, мабуть, розкажу теж в окремому відео. Ну що, на цьому все. До наступного відео.